Добрий день, діти! Сьогодні до нас завітали синичка і горобчик. Давайте послухаємо, як вони співають. А як ви гадаєте, чому розвеселилися пташки? Так, вже настала весна, розтанув сніг, на дворі стало тепліше, на деревах незабаром з'являться листочки, з теплих країв повертаються птахи. А які птахи повертаються в Україну? Це жайворонки, солов'ї, ластівки, журавлі, лелеки. Послухайте, будь ласка, загадку. Довгоногий, чорно-білий, у гніздо на хаті сів, довгим дзьобом знай туркоче, ніби щось сказати хоче. Де ж це ти був? Далеко, далеко. А як тебе звуть? Лелека. Знайомтеся з цим птахом. Лелеки аж в Африці. Важкий шлях їм доводиться долати, хоча й летять лелеки дуже швидко. Першим повертається тато лелека. Він обирає місце і мостить гніздо. А вже потім прилітає мама лелека, відкладає яйця, і з них вилуплюються лелеченята. Пташина сім'я може селитися в тому самому гнізді кілька років поспіль, якщо їй сподобаються господарі. Птахи оселяються тільки біля добрих людей. І якщо лелеки зводять на хаті гніздо, то господар задоволений цим, бо лелеки приносять у дім щастя, спокій, злагоду. Подивіться уважно, якого кольору у лелеки ноги і дзьоб. Хочете знати, чому цей птах червононогий? Послухайте, будь ласка, легенду.
В одному селі люди знайшли пораненого лелеку, вилікували і випустили його на волю. Одного разу в селі загорілася хата, а в ній було двоє хлопчиків. Їх батьки ще не прийшли з роботи. У цей час пролітав біля хати порятований лелека. Покружляв над хатою, жалібно заклекотів і кинувся у відкрите вікно, крізь яке вже клубочився дим. Виніс лелека малих, але дуже обпік собі ноги та дзьоб. Вони стали кривавими, а крила обсмалив. Вони почорніли, ніби вуглинки. Господарі віддячили лелекі і прикріпили на верхівці дерева колесо від воза, щоб лелека тут завжди мостив гніздо і виводив пташенят. В Україні птаха вишивають на рушниках, його малюють, про нього складають пісні і легенди. Чи сподобалася вам зустріч з лелекою? Намалюйте лелеку, нехай на своїх крилах він принесе вам щастя, здоров'я, злагоду.